Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце.
День гідності і свободи України, найкращої у світі батьківщини.
Бо янголів Майдану ми згадаєм, бо їх подвиг назавжди запам'ятаєм.
Пройшли роки, іде страшна війна, триває ця жорстока боротьба.
Тримай оборону з усіх сил, бо знаєш, що таке патріотизм. Бережемо Україні ми вірність, бо ми знаємо, що таке гідність.
Захист кордонів – це наша турбота, бо для нас найдорожча свобода.
Проливають сини свою кров, бо в серцях до вітчизни любов.
І ніхто нас не може здолати, український народ не зламати.
Ми одна дружня і сильна родина, Україна навіки єдина.
Світла, чудова, квітуча, осяйна батьківщина моя нездоланна.
Непроста ця до щастя дорога, та в нас попереду перемога.
Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.